Коли прийде весна, я.
Буду улыбаться.
Клас.
Розцвіту.
Дякую.
Прийде весна і щоб кончилась війна. Саме головне.
Дякую.
Весна і прийде перемога. Да, щоб кончилась війна.
Ага. Продовжіть, будь ласка, фразу. Коли прийде весна, я. Ну що ви зробите, коли прийде весна?
Обрадуюся, як перестане війна бути.
Дякую.
Що я? Я хочу, щоб була вже перемога у нас.
Клас.
Вместе з весною. Красивою, зеленою, цвітущою Україною.
Продовжіть фразу, коли прийде весна, я.
Я буду радіти перемозі.
Не знаю даже.
Ну, що будете робити? Що можливо, відчуєте?
Тепло, радість.
Коли прийде весна, я.
Не знаю. Поїду додому.
Ти впевнений, що поїду додому?
Коли прийде весна, я.
А що? Щось не можу поняти.
Ну, продовжіть фразу. Просто що буде, коли прийде весна у вас?
Закінчиться війна.
Дякую. Коли прийде весна, я.
Я буду самая счастливая женщина в мире, потому что будет победа.
Супер, дякую вам.
Отримаємо перемогу, коли прийде весна.
Дякую. Доброго дня. Продовжіть, будь ласка, фразу. Коли прийде весна?
Незабаром.
А що буде? Як ви гадаєте, коли прийде весна, то що станеться?
Победа.
Супер.
<laughs> Победа аж. А больше никак. Только победа.
Дякую. Коли прийде весна?
Прийде перемога. Однозначно.
Дякую.